Ну, що було не так, Росія почала використовувати борщ як soft power. Ну, я це, звичайно, називаю soft power дорівнює hard power, бо вона така, і наче soft, а наче і не soft. Коли ти приходиш в магазині в Любляні, там стоїть банка консервованого борщу, написано Russian Beetroot Soup. Ти такий: "What? Beetroot Soup?" І мені люди шлють: "Євген, що за неподобство?" Я такий, я дивлюся і там, і там Russian soup, Russian soup. Я такий: "Так це ж впровадження вже, ну прям це якась така супер річ, яку упустив, ну я упустив, мабуть, ну не то, щоб там, всі українці упустили. Мабуть, це як з Києвом, Київ, Київ, це перейменування, що там, ну, до сих пір ще там, але ну, в більшості вже там міст перейменували, але все рівно. Коротше, проблема в тому, що вони використовували це як наратив. І задача була нанести їм юридичний, ну якийсь, не просто на словах, а юридичний удар, після якого вони, ну, вони можуть продовжити це робити, там, типу, це немає якогось наказання, але тепер всі українці отримали документ на те, що вони можуть іти і на місцях там всіх облучать. А це ж у нас супер швидко відбувається. І тому проблема була в тому, що просто вони почали, ну вони, якось вже зараз я там розумію, що на початку ХХ сторіччя там Російська імперія намагалася це робити, тому в Нью-Йорку там можна було познаходити якісь, типу, Russian борщ, Russian soup, потім там ресторани Пушкін, все таке, вони це вже потрошки використовували, але коли вже почали продукт продавати, ставити на полицю, це ж продукт, який продається на полиці, це вже і є маркетинг. І це прям, це такий, якщо ти заходиш в рітейл з такою річчю, ну для мене це, значить, мільйон людей може не будуть купувати, але будуть бачити, в них буде оця, може, ти ніколи в ресторан не ходиш, але в магазинах це ж там формується дуже часто оця думка. І я такий: вау.